В Україні поширюють методи фізичної та психологічної реабілітації поранених захисників. Інноваційні технології активно впроваджують в Одесі.
Прикордонник Віктор втратив руку на Донеччині через атаку FPV-дрона. Нині чекає на протезування, а щоб підготуватися, займається на тренажері. Передусім це зміцнює куксу та не дає м'язам атрофуватися.
І тренування таким чином дає можливість надіти вже повноцінно протез, який вже буде триматися, не буде випадати і не буде відчуватися такого болю, як без тренувань таких.
Заняття відбуваються у формі гри. Віктор має збивати кульки, що з'являються на екрані. Так заново напрацьовується моторика та координація рухів ураженої кінцівки.
Мозку легше грати в певну гру, коли є прості задачі, ніж виконувати монотонні вправи. І в цей процес набагато легше вийти на більш яскраві піки свого фізичного навантаження, працювати з нейром'язовим контролем та збільшувати силу та показники, які потрібні буде саме для цієї роботи.
Цей етап вже пройшов піхотинець Сергій, який втратив руку у боях під Торецьком. Йому встановили біонічний протез.
Я уявляю, як я рухаю цією рукою, так я уявляю, що рухаю цією рукою. Тут є два датчики, які зчитуються імпульси на відкривання ладоні та закривання ладоні. Це дві групи мишць. І працюють в основному вони.
Після 2 місяців тренувань Сергій може брати та утримувати дрібні предмети. У майбутньому, каже, біонічна рука стане в пригоді у найрізноманітніших ситуаціях.
Я думаю, що дуже допоможе керувати автівку. Зараз допомагає готувати їжу, ходити за продуктами.
А щоб не гаяти час, кермувати Сергій навчається вже зараз на автосимуляторі. Прилад працює на базі технології віртуальної реальності та забезпечує в межах ерготерапії відновлення найпростіших навичок.
Не тільки навички водіння, але загалом для повсякденного життя, для того, щоб руки правильно працювали, людина проходить це в вигляді ігри. Тобто це надзвичайно цікаво, максимально наближене до умов оточуючого середовища. І ми самі всі лікарі пробували, і це надзвичайно і справді складно і повністю відповідає дорожньому руху.
Щоб мати змогу впроваджувати нові технології, військово-медичний заклад співпрацює із приватними центрами протезування. За бюджетні кошти тут встановлюють мікропроцесорні електронні коліна японського виробництва.
Найголовнішим пріоритетом є те, що це коліно має функцію підкісостійкості. Тобто, коли людина Ненароком стає на нерівну поверхню або спотикається, коліно блокується і тримає людину. Людина не падає.
Військові протезами задоволені, діляться: завдяки вбудованим датчикам прилад визначає, з якою швидкістю рухається людина і підлаштовується під її темп.
Тобто відчуває, коли переходиш з п'яти на носок протеза, воно вже саме починає згинатися і ти його просто викидаєш. Йому не треба додавати зусиль, щоб його зігнути, а потім викинути.
Остання ж новинка в закладі – шолом віртуальної реальності, за допомогою якого лікують посттравматичний стресовий розлад. Це розробка французьких інженерів, що базується на принципах гіпнотерапії. Військовим демонструють заспокійливий відеоряд, а закадровий голос сприяє розслабленню.
Тут є і то, як летить, наприклад, ти бачиш, і начебто ти летиш. Тут є поля, є гори, і все це призводить до того, що сеанс він триває 20 хвилин, і після цього синдроми напруженості, стреса, вони у пацієнтів зменшуються.
Військові медики кажуть, методи реабілітації розвиваються надзвичайно швидко, тож уважно стежать за інноваціями, щоб сила технологій та сила духу разом допомагали українським воїнам повернутися до повноцінного життя. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.